Шановні пані та панове, перш за все, дозвольте мені висловити свою вдячність професору Григорєвій за те, що вона змогла організувати цю конференцію в стані важкої війни. Коли Київ бомбардують і будь-коли може впасти ракета та знищити все. Моє захоплення, вітання та велика подяка за запрошення на цю унікальну конференцію, оскільки організатор – це країна, яка просто бореться за свободу проти міських загарбників, просто під час війни. А тепер перейдемо до моєї презентації. Тож я хотів би обговорити з вами проблему припинення прийому деносумабу. І які є міфи і факти. Я вибрав три. Перший – це деносумаб можна застосовувати протягом десяти років, так як це було зроблено у випробуванні New Freedom Trial. І ми всі, ми всі хочемо, щоб лікування можна було приймати настільки тривало, доки це буде безпечно і ефективно. І щоб, щоб це було доведено в клінічному рандомізованому контрольованому дослідженні. По-друге, після припинення прийому деносумабу мінеральна щільність кісткової тканини падає нижче, ніж рівень, який був до лікування, тобто нижче, ніж той приріст, що отримав пацієнт. І третє, припинення деносумабу означає збільшення вертебральних і невертебральних переломів. Ми зараз говоримо про дослідження Freedom. Його основна частина тривала всього три роки. Це було плацебо-контрольоване дослідження, а потім його продовжили ще до десяти років. Отже, ми здебільшого будемо зосереджені на групі, яка проходила лікування протягом десяти років, і сюди було включено дві тисячі триста сорок три пацієнти. Тож, коли ми припиняємо приймати деносумаб? Перше, це коли ми досягаємо мети лікування, і друге, якщо бачимо, що зростає ризик ускладнень. Зрозумівши з попереднього визначення, що припиняємо лікування, коли досягнута мета лікування, а в остеопорозі це відсутність переломів, але в деяких випадках це скоріше неможливо. І тому інша стратегія називається Target to Treat, тобто лікування до досягнення цілі. І в випадку деносумабу цілком зрозуміло, що це досягнення Т-показника між два і мінус півтора І подальше продовження не дасть дуже багато результату. Тож, як бути далі? І це стосується всіх пацієнтів, це не залежить від віку, від наявності попередніх переломів, як ми бачимо тут. Отже, це стратегія Target to Treat, лікування до досягнення цілі. Друга проблема – це збільшення кількості ускладнень. І в цій групі майже не було ускладнень. Ну, звичайно, були незначні протягом цих трьох років, але за десять років ми бачимо атиповий перелом стегнової кістки в п'яти випадках і в тридцяти п'яти аваскулярний некроз щелепи. І ось зображення атипового перелому стегнової кістки, і ця жахлива фотографія некрозу щелепи. Вперше описана вона була, вперше цей випадок був описаний у дві тисячі п'ятому році. Типовий перелом стегнової кістки – це коли рівень мінеральної щільності кісткової тканини більший, тобто чим твердіша кістка, тим вищий ризик. І як ви бачите, що вищий ступінь перелому на бісфосфонатах – це коли показник Т, T-score, перевищує мінус два червоним зображено, і менший при остеопорозі, зеленим кольором зображено. І друга проблема – це тривалість лікування. І тут ви бачите, що частота атипових переломів стегнової кістки становить лише один і вісім, якщо пацієнти отримали лікування до двох років, і майже в десять разів вище, якщо лікування тривало більше, ніж вісім років, понад вісім років. Але багато авторів стверджують, що хороша новина полягає в тому, що виникає один атиповий перелом стегнової кістки, але ми уникнули виникнення двохсот вісімдесяти шести основних остеопоротичних переломів і тридцяти переломів шийки стегнової кістки, тому це є для нас добрим. І питання про те, чи після припинення прийому деносумабу рівень мінеральної щільності кісткової тканини падає нижче, ніж був до лікування. І перші висновки, звичайно, зроблені з дослідження Freedom, коли деякі пацієнти припинили прийом деносумабу, але за ними продовжували спостереження, оскільки це є обов'язковим у будь-яких клінічних випробуваннях. І те, що спостерігали через три місяці після раптового припинення, рівень маркера резорбції кісткової тканини Він підвищився відразу через три місяці, досягнувши свого максимуму навіть на шістдесят відсотків вищий був, ніж до лікування вже через шість місяців. І те саме відбулося з маркером формування кісткової тканини. І одночасно було виявлено, що мінеральна щільність кісткової тканини знизилася, і в групі, яка приймала лікування десять років, на шість відсотків на рівні хребта і навіть нижче. І також зниження на рівні стегнової кістки навіть нижче, ніж це було, ніж ем ес че ка те, яка була до лікування. В великому дослідженні, де брали участь сто двадцять жінок, і це дослідження, це дослідження було припинене, коли була досягнута ціль щодо мінеральної щільності кісткової тканини. На рівні попер... І оце ви бачите дані на рівні поперекового відділу хребта, вони зменшились, і те саме на рівні шийки стегнової кістки. Ці показники вищі рівня, про які повідомлялись на момент початку дослідження. Питання в дослідженні полягало в тому, яка тривалість лікування спричиняє більше падіння мінеральної щільності кісткової тканини після його припинення. У дослідженні взяли участь двісті вісімдесят дві жінки середнього віку шістдесят шість років, середня тривалість лікування чотири з половиною роки. І, і ось перед вами три групи. Група, яка приймала лікування два з половиною роки, позначена на графіку чорним, ті, хто лікувався п'ять років, позначені синім, і більше ніж сім з половиною років позначені помаранчевим кольором. І тут ви бачите, що це переваги терапії на рівні поперекового відділу хребта, а тут ви бачите результат після припинення прийому деносумабу, це етап спостереження. Тож ми бачимо через рік спостереження сині, тобто ті, хто приймали препарат п'ять років, мали, мали велику втрату, але не настільки велику, як помаранчеві. І те саме на рівні шийки стегнової кістки, сині і сині та оранжеві. І висновок полягає в тому, що втрата кісткової тканини, цей рикошет, ребаунд, досягає плато після лікування деносумабом протягом чотири-шість років, незалежно від прийому наступної терапії золендронатом.
І переходимо до третього питання, яке полягає в тому, чи спричиняє припинення прийому деносумабу збільшення вертебральних і невертебральних переломів. І знову дослідження Freedom. І ми бачимо, синім кольором позначено під час лікування, а після припинення червоним кольором. Таким чином, у групі плацебо майже немає збільшення, але в групі деносумабу, очевидно, є. І це ми говоримо стосовно переломів тіл хребців, а також в групі деносумаб збільшилась кількість множинних переломів тіл хребців. Множинні переломи – це такі, які відбуваються з залученням двох або більше хребців. Зараз є багато публікацій, які б'ють на сполох, що відбуваються переломи тіл хребців після припинення прийому деносумабу. Одне дослідження, яке я вважаю найновішим і найбільшим, і його проводив професор Букхарт зі Швейцарії. Він включив сімсот дев'яносто сім жінок, які три роки отримували лікування деносумабом, припинили прийом, коли показник Т-скор був на рівні мінус два з половиною, після чого більшість жінок отримали золендронат сімдесят шість відсотків і двадцять чотири відсотки деякі інші препарати, і за ними проводили спостереження в середньому ще два роки. І тут ми бачимо переломи хребта до лікування, позначено зеленим, жовтим під час лікування і червоним після лікування. Червоні стовпці збільшилися, але нижче, ніж до лікування, а це невертебральні переломи під час лікування жовтим позначено, це під час, після лікування червоним. І тут немає великого збільшення, воно навіть незначне, недостовірне, тут є навіть зменшення, а не збільшення. І ми підходимо до підведення підсумків. І перш за все я би хотів представити вам останні рекомендації Європейського товариства кальцифікованих тканин. Тож після припинення прийому деносумабу вони пропонують перевірити маркери метаболізму кісткової тканини через три місяці. Через шість місяців обов'язково потрібно забезпечити прийом золендронату. Якщо він недоступний, можливо використати алендронат. І е, через дванадцять місяців, якщо маркери метаболізму кісткової тканини високі, слід розглянути можливість застосування другої дози золендронату. І ми пам'ятаємо, що повинні зробити денситометрію, визначити мінеральну щільність кісткової тканини, а також провести морфометрію хребта.
І, до речі, моя порада, якщо є перелом хребців, не дозволяти ортопедам їх цементувати. І це також, це також є в рекомендаціях Американської академії ортопедичної хірургії двадцять першого року. Що я роблю в цій ситуації в Польщі, коли у мене зараз немає золендронату? Перш за все, я чесно повідомляю пацієнта про ризик перелому і перевіряю, звичайно, швидкість клубочкової фільтрації. І я даю дві дози ібандронату кожні три місяці. Яке моє обґрунтування цього? Ну, по-перше, це внутрішньовенний е, шлях, е, і це означає, що сто відсотків відбувається всмоктування та відразу високі дози попадають в організм. Ібандронат, він є більш біологічно активний, ніж алендронат та ризедронат. У пацієнтів, які приймають деносумаб, є протипокази до прийому пероральних препаратів. І, принаймні, ібандронат, він є доступний в Польщі та порівняно дешевий. І висновки. По-перше, пам'ятайте, що після припинення прийому деносумабу виникає зворотній ефект, ефект рикошету, який спричиняє дуже високе збільшення маркерів метаболізму кісткової тканини на шістдесят відсотків вищої норми, я маю на увазі вище, ніж рівень до лікування, і це призводить до зниження мінеральної щільності і підвищення ризику переломів. Друге, чи можна приймати деносумаб більше десяти років? Це міф. У деяких випадках можливо, але потрібно бути дуже обережним щодо пацієнтів, які приймають деносумаб більше п'яти років, як це описують в публікаціях. Третє. Чи після припинення прийому деносумаб мінеральна щільність кісткової тканини падає нижче рівня, який був до лікування? Це міф. Це може бути правдою, якщо ми пропустимо введення золендронату. Але хоча із золендронатом знижується мінеральна щільність кісткової тканини, але не нижче початкового рівня. Після, четверте. Після курсу деносумабу виникає збільшення вертебральних і невертебральних переломів. Це, на жаль, правда, і особливо шістдесят п'ять відсотків пацієнтів мають переломи хребців, а саме множинні переломи, що означає два або більше хребців. У п'ять разів вищий ризик у пацієнтів, які раніше вже мали переломи хребців. Наступне. Стандартом на сьогоднішній день є, звичайно, призначення бісфосфонатів, які зменшують процес ремоделювання, знижують мінер... зниження і процес зниження мінеральної щільності і ризик переломів. А золендронат є препаратом вибору. Інші препарати також є допустимими, якщо немає можливості приймати золендронат.
У Польщі, коли наразі він відсутній, я призначаю ібандронат дві дози через шість місяців після припинення деносумабу, і не забувайте перевіряти швидкість клубочкової фільтрації, щоб була вища, ніж тридцять п'ять. Тож я дуже дякую за увагу, я сподіваюся зустрітися з вами знову вживу у Львові.